В моїх руках просто знахідка для дитячих магазинів, адже це дитячі чобітки від бренду Aldi. Вони є різні і, до речі, коштують всього лише чотириста тридцять три гривні за одну пару. А лот буде дванадцять пар і ціна лоту п'ять тисяч двісті гривень. Ви уявіть, яку можна зробити класну націнку на такі чобітки, тому що є у нас утеплені варіанти, показую, подивіться. Класна підошва антисковзька у всіх варіантах. Шнурівочка, показую всередині, блискавка. Ось бачите, вони йдуть утеплені. М'яка устілка. Далі показую утеплений варіант. Тобто це такий перехід зараз і перехід на зиму. Як варіант, взяли лот і у вас розібрали, адже мами шукають тепле взуття для своїх діток. І, до речі, дуже класно, що ось в цих варіаціях а, водонепроникний верх. Подивіться, будь ласка, вони не утеплені, але на цю погоду зараз якраз підуть. І ваші клієнти будуть задоволені, адже всі хочуть, щоб ножки у дітей були сухі. Дивіться, які гарні ці чорні класика. Якісно прошиті, все, все чудово зроблене. Нагадую, що можна зробити класну на них націнку. Зараз я їх покладу. О. І такий лот коштує п'ять тисяч двісті гривень. Це актуальний товар, скажімо так, лімітована позиція, але їх розбирають дуже часто. Вони бувають, але їх відразу розбирають. Тому негайно дзвоніть нашим менеджерам, залишаю всю інформацію знизу під відео.